Визначеність цілі є відправною точкою всіх досягнень.
Babinets likewise position above him in the race to Paris.
Будуть перешкоди, помилки, сумніви, але для наполегливої праці немає меж.
European bronze medalist the last two championships in Mexico 2018 and Tbilisi last time.
Вихованець Харківської 9-ї ДЮСШ Юрій Бабинець оформив медальний дубль на Кубку світу з парапауерліфтингу, який завершився у столиці Грузії Тбілісі.
Fourth.
Він досяг подвійного успіху у ваговій категорії до 88 кілограмів.
Some of the best names around in this.
До останнього ліцензійного турніру на Паралімпійські ігри 28-річний підопічний заслужених тренерів України Віктора Карпенка та Валерія Дружиновича, а також Артема Житницького, підійшов у найкращій формі.
Babinets is one of those that's looking to go big. Aiming for a new European record, 221, and this to take the lead in the total lift.
Виступ вийшов феєричним.
Magomed Ismailov, the current European record still at the Qatar World Cup in Dubai in 20.
У першій спробі Бабинець зафіксував 210 кілограмів, у другій – 215. У заключній замовив рекорд Європи і впевнено взяв 221 кілограм. Це досягнення дозволило йому стати бронзовим призером Кубку світу. Вище у підсумковому протоколі розташувалися чемпіон Токійської паралімпіади Пан Пан'ян з Китаю і не менш титулований єгиптянин Мохамед Елелфат, які підняли 240 та 225 кілограмів відповідно. За сумою трьох спроб Юрій заробив срібну медаль, пропустивши вперед Елелфата. У кваліфікаційному рейтингу Бабинець піднявся на дві позиції і тепер посідає четверте місце. Емоції через край, Париж зустрічай. 17-літні Паралімпійські ігри відбудуться з 28 серпня до 8 вересня. На Паралімпіаді у Токіо Юрій Бабинець був дев'ятим. Регбі вигадали в 19 столітті англійці, які й зараз є рівними претендентами на призові місця всіх світових турнірів. В Україні в хуліганську гру для джентльменів краще грають харків'яни. У середині червня збірна області, продовжуючи переможні традиції, вдруге поспіль стала чемпіоном країни з регбі-7. Минуло півтора тижні, новий успіх. Цього разу харків'яни себе показали та інших обіграли у стартовому турі чемпіонату України з регбі-ліг. Повернення головного національного турніру відбулося у Рівному після трирічної перерви. Українська федерація регбі-ліг, її президент Артур Мартіросян, місцева профільна організація не гналися за ефектом, але зробили все необхідне і провели змагання на високому рівні. Брали участь чотири команди: збірна Харківської області, Львівські тигри, Західні гіганти, які представляють Рівне та Івано-Франківськ, і Закарпатські шаркані, за яких виступають ужгородські та хмельницькі регбісти. Грали в одне коло кожен з кожним. Харків'яни стартували жваво. У першому матчі вони відвантажили 20 сухих очок драконам. У наступному поєдинку їм протистояли львів'яни.
Бойові азартні хлопці завжди рубаються на полі, але зупинити головного фаворита Суперліги їм не під силу. Підопічні граючого тренера харківської команди, майстра спорту України міжнародного класу Олександра Скорбача виграли 16-0. Потім була заключна зустріч з гігантами та передбачувана перемога з шикарним рахунком 42-1. Успіх важливий, він дозволяє і в таблицю, і в турнірне майбутнє дивитися сміливо. Збірна Харківської області лідирує з 9 очками. Львівські тигри, які посідають друге місце, відстають на 2 бали. Фінальний тур чемпіонату України з регбі-ліг відбудеться у найближчі вихідні у Львові. У Звенигороді Львівської області завершився чемпіонат України з велоспорту на шосе в олімпійських видах серед дорослих, молоді та юніорів. Головні національні змагання зібрали 173 учасники із 17 регіонів. Збірну Харківської області представляли вихованці фахового коледжу спорту з ДЮСШОР «Динамо» та Пісочинської ДЮСШ. Підсумок – одна золота, три срібні та одна бронзова нагороди. Артур Нічволодов здобув перемогу в індивідуальній груповій гонці на 130 кілометрів. Боротьба йшла до самого фінішу, тому золото 17-річного харків'янина має особливу цінність.
Першу половину гонки я не сильно старався. Їхав ззаду. Я знаю багато суперників сильних. Я слідкував за ними та тільки чекав. Це дуже сильна ейфорія. Дуже радий після фінішу.
Аріна Каратєєва стала віце-чемпіонкою в індивідуальній гонці на час у категорії Ю-23. Марина Романенко серед юніорок. Командне срібло Романенко, Кіра Дубініна та Ярослава Стецюк заробили в індивідуальній груповій гонці на 84 кілометри. У юніорській гонці на час вони разом з Кариною Кононенко та Маргаритою Котовою посіли третє місце. Головний тренер збірної області Андрій Дубінін, Ігор Гримайло, Антон Овсянніков, Олександр Московченко та Єлизавета Брагіна готували харківських шосейників до чемпіонату України. Олександр Шаріков, Світлана Бреус, спортивні новини, Харків.